Сквер слави в Кропивницькому. Тут лежить пам'ятник героям громадянської та Великої Вітчизняної воєн. Валентина Наплікова працює поруч, каже, пам'ятник лежить зранку.
Я вечором йшла сюди додому, він стояв. Утром приходимо на, на ринок, його, ну, видно, що його звалили. Якщо навіть треба було прибрати, то треба було його по-чоловічески прибрати в якесь місце.
Експерт історико-культурологічного товариства Олександр Шилов має свою версію, що сталося з пам'ятником.
Сліди скольження такого, знаєте, не то, що він там падав, а так його скольження. Значить, значить, з тої сторони його передвинули, столканули бульдозером, екскаватором, там, видно, там от лапи, там вон удари є. Підняли одну плиту, толканули.
Висота пам'ятника тринадцять метрів, зроблений з бронзи, каже експерт.
Якщо вже його поламали, то щоб він пішов на користь, щоб якщо б розібрали його бронзу, пусть там нашим воїнам українським піде, там якісь зроблять, продадуть, то протези пороблять, ще що-небудь.
Прибрати пам'ятник з скверу приїхали комунальні служби.
Снимаем плиты, вот снимем, наше предприятие снимает плиты, все, на цьому закінчиться наша робота.
Цей пам'ятник підпадав під закон про декомунізацію. Його демонтаж був погоджений у Міністерстві культури. Член громадської ради Кропивницького Дмитро Завражний пояснює, чому, на його думку, пам'ятник треба демонтувати.
Безпосереднє вторгнення Російської Федерації на територію України, величезні втрати. Ми зараз б'ємо москалів, як можемо. А, і бачимо, що там вказана дата тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — двадцять перший роки. Це саме національна визвольна революція України під проводом Михайла Грушевського. І це великий цинізм, що цей пам'ятник радянським катам тут стоїть.
Начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко коментувати на камеру відмовився. Не на камеру сказав, чому впав пам'ятник, з'ясовують. Тиждень його зберігатимуть на підприємстві «Теплоенергетик». Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.